Йо, пересете, друзі, дивіться. Червоне, дивіться. Ох ти йо! Сто процентів, я б там би копав би і копав би. Всім привіт! Покопаємо по березі ось цього водоймища, де дійсно були гарні знахідки, і вони ще тут є. Я сто відсотків впевнений, що туди, якщо вода уйде, їх ще буде більше. Всім гарного перегляду. І кому потрібно металошукачі, знизу ссылка на телеграм-канал. Звертайтеся, допоможемо, налаштуємо, будете отримувати тільки задоволення та кучу емоцій. Погнали! Кладоискатель маленький. Не тяжка?
Нет. Де дядя Саня?
Саня там, мабуть, вже нарив. Монет повно.
Та він же два часа, наверное.
Ось тут, друзі, для мене було найбільше знахідок, оце вухо, тако карман, буду тут ходити. Понадіємося, що тут два сигнали. Мабуть, дробина. Але ви бачили, як розрізняє? Як він тільки чітко розрізняє близько два метали. Цвітний і чорний. Щось є. Ось я викопав. І це щось у нас. Ух ти, пуговка гірка, друзі. Дивіться. Пуговка гірка. Доця, в мене знахідка є. Або це якась подвісочка була, або це пуговка гірка. Побачили, да? Клас. Іди побач. Диви, бач?
Такая маленькая.
Подвісочка якась була, або пуговка гірка.
Ммм, прикольно.
Друзі, дивіться, яка кераміка. Бачите? Дно від глечика. І ось тут кераміки просто вимито куча. Я думаю, що це може ще на книжку якусь. Тут якийсь по-любому камішок або стекло було.
Може і так, то.
Слухай, а що ж це таке?
Ну, похоже, як на замочок, тільки маленький їхній.
Тільки мікрозамочок.
Да.
Друзі, а ну зараз подивимося, якщо це реально мікрозамок, це буде шок для мене. Він просто, ну, мацюпашенький.
Не вийде.
Може тут якесь плем'я гномів жило. Дивіться, друзі. Сань, ти знаєш? Таке відчуття, що реально замок. В тебе є якась штучка таку протолкнути? Ось до.
Серединку?
Да, є? Ось бачите, ще ось Саня знайшов. Диви.
Угу.
Сань.
Що, замочок?
Друзі, дивіться, який мікрозамок. Ось, відать, ключ входив, бачиш?
Щось похоже, да.
Вход для ключа.
А може амулет такий був, як замочок?
Амулет-замок, типа ключника. Малка, малка. Мамка. Владимир Красне Солнышко. Дивіться, друзі, я просто в шоці.
Що ти помогти?
Давай, отут железячку, да, найди. Ти включила його?
Отут.
А ну. Ні. Ось, бач. Все, пускай. Ось якесь кільце. Я думаю, що це тих часів. Але бачите, колечко. На, накинь туди. Друзі, сигнал був, я викопав.
Пап, що це таке?
Бач, грузило. Кидай туди теж до себе. Ось воно, бачиш?
Подожди.
Вже води десь пів метра глибина. Вже тут буде важче. Зараз ми подивимося. Не чую поки, дочь, що? Дивимося.
Що це? Включати?
А вон щось обгорівше, як то є. Це капсуль? Чи що це? Отака якась штучка, бачите?
Да.
Десь тут треба закидати цього сачка.
Тут десь. Подивимося, що це. Чуєш, який сигнал дось?
Угу.
А ну. Диви, монетосіна.
Тихо, тихо.
Друзі. Давай, шукай. Шукай. Єсть. Показуй. Покажи. Що це за монетка? О, це ще й серебро. Друзяки, дивіться.
Ты богатый.
Просто несметне сокровище. Багатий.
Ой, дай Сашка.
Дивіться, присів ось помити монетку пісочком. Не ругайте, все рівно тут нічого такого цінного в цих монетах немає. Це дореформа срібна, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Але срібна монетка з двох рук.
Тебе
Дивіться, помию. Глек і ось монетосінка, бачите? Срібло. Таке відчуття, воно як то чи горіло тут, чи що, не можу зрозуміти. Такі окалини.
Або случайно попала під огонь. Полетел.
Вон, бачите?
Подожди.
Гільза від мілкашки. Це, друзі, отака штука попалася. Вона, це не свинець, а вона металева. Можливо, це якась мірна гирька по Русі. Треба буде подивитися. Або чисто подшипник. Глянем. Йо, пересете, друзі, дивіться. Ну, Саньок в своєму репертуарі. Ви подивіться, яка краса. Це колт.
Може і колт.
Просто офігеть. Де? Тут десь?
Ну там вон там видно.
Аж там, да? А ну тримай, доць.
Реакция.
Друзі, це, звісно, зараз ми трошки... Та ти що, Саньок, він просто шикарний.
Подивіться, яка краса. Я такого ще не бачив. Оце жирно. Глибоко було, так?
Глибоко, да. Штик десь більше не
Да? Більше штика. Ви уявляєте, яка це зачетна річ. Даже на телефон сніму. Це, друзі, яку штуку достав з совка. Я думаю, що це сучасна штука. Якась вилка. Да. А ну-ка. Возьму з першого разу чи ні? Що це у нас? Тут таке цікаве. Ага. Бачите, друзі, бронзова якась заготовка. Або це якийсь виріб поламаний. Або, скоріш за все, заготовка бронзова. Такий брусочок, бачите? Яке добро ще знаходжу, бачите? Гачки. Ці штуки, де прикормку цю цепляти. І класне грузило. Заберу, хай буде. Ще отакий шматок бронзи знайшов. Бачите? Потрошки привикаю до скуба копати під водою, але все рівно ще дуже важко одразу віднайти центр, щоб під, підібрати сигнал. Трохи погримує, друзі. То не знаю, чи довго ще зможу покопати. От такий мега сигнал. Я думаю, що це якась банька для черв'яків. Ох ти що я. Ох ти що.
Щось є чи ні? Блін, я вже чоботи майже понабирав. Але коли вода в чоботах, то класніше, тепліше трошки. Бля, щось є. Ох ти йо! Фу, бля. Подивіться. Подивіться, яка пряжка. Черняхівська пряжка. Йоп пересете. Жир. Просто жир. Дивіться, так як лежала, тут не так геть це, дивіться. Клас. Блін, а. Оце сигнальчик був. А я вже, бляха, думав, що це якась ця банка, бо я сьогодні цих банок понаходив під черв'яки куча. Дивимося, що це в нас. Ну, я вже думав, від те кольцо якесь. Бачите? Проволока, мідь. Два сигнали. Звісно, викопаємо смачнішого сигнала. Може, монетосіна якась. О, невже я вперше нормально цепанув сигнал, га? Дивимося. Дивимося, що там. Якась ерунда є, по-любому. Це кераміка. Це що це у нас? Теж кераміка. Чи це те, що пищало?
А ну зараз подивимося. Да, бачите, якась чи дюраль алюміній, чи що. Ну це не дрівнятина сто відсотків. Так. Ех, ха-ха. Стоп, он до щось є червоне, друзі. Щось є червоне, дивіться. Ох ти йо! Це що, їхній... Дивіться. Дивіться, яка штука попалася. Браслетик то. Мені здається, друзі, це їхній браслет. Офігеть. Клас. Червоний, блін. Не патіни, ні черта нема. Бачите, як воно? Але деякі речі буває з патіною, а це, я ж говорю, виїдає піпець. Даже на невеликій глибині важко. Ну, гидзикий. Тиша.
Щось є. А, ні, це якийсь молюсок. Опа, друзі, нак. Скіфський наконечник, дивіться. Йолки-палки, клас. Супер. Тепер і в мене вже тут наконечничок є. Ромка тут, звісно, їх понакапував, капець. А також, щоб попав би сюди. Да, дивіться, ушов би.